Студентський іконопис – це екзаменаційні роботи випускників Прикарпатського інституту мистецтв. Виставка присвячена 1025-річчю Хрещення Русі. У мистецьких залах краєзнавчого музею понад 50 сакральних робіт. Різний формат та техніка виконання – це акриловий живопис та ікона на склі. Інші виконані у старовинній техніці – різьблення та ікономалярства жовтковою темперою на левкасі.
Це жовток розводиться з пивом. Це служить зв'язуючою для пігменту. І так, ніби в такому принципі, такої технології дотримувалися стародавні майстри. Більшість ікон, ну майже всі ікони середньовіччя виконані в цій техніці. Вона довговічна. Вона довговічна, вона має такі лисувальні високі властивості, за допомогою якої можна дотягнути, ну, як сказати правильно, досягнути таких прозорості того фарбового шару, такого плавного переходу.
Більшість експонатів – копії відомих ікон. На перший погляд важко відрізнити, що над ними працювали непрофесійні іконописці, зазвичай дівчата. Інша частина – творчі ікони. Богородиця з похвалою – чи не найважчий іспит на майстерність Ірини Конів.
Вона складається з Богородиці, з Ісуса і з святих, які стоять навколо. Кожну складку промалювати, кожне обличчя, ну це зовсім все повністю, така якась трепетна робота. І ну, я не можу виділити якийсь окремий елемент, то просто в загальному ікона, вона все захоплює.
Аби стати фаховим іконописцем, Іванна Лук'янчук відвідує майстер-класи, вивчає усталені канони та сучасні тенденції. Дівчина каже, нині ікона інша. Це індивідуальна стилізація, багата кольорова гама та гра контрастів. У доробку студентки 10 творчих ікон.
Тут передали ще життя, яке допомагає нам знайти дорогу, тобто від чого це починалось і чим закінчилось. Іконопис – це просто близьке мені для душі, це те, чим я хочу займатися, розвиватись, і це сфера, де можна вчитись просто безкінечно.
Доля експонованих студентських богомазів різна. Більшість сакральних робіт автори заберуть додому, частину залишать у спадок інститутові. Кажуть, даровані ікони матимуть щасливу долю, вони житимуть. Ірина Тимчишин, Андрій Шкварла. Новини на вежі.